У суботу, двадцять першого вересня, одеський Чорноморець на своєму полі в рамках першого матчу сьомого туру зустрівся з львівськими Карпатами. Єдиний гол у матчі на п'ятдесят другій хвилині забив Тарас Савків, що вразив ворота суперника прямим ударом зі штрафного. Ускладнив завдання левам Володимир Адамюк, якого було вилучено з поля на шістдесят четвертій хвилині за другий гірчичник. Однак, попри гру у меншості майже половину тайму, Карпати зуміли втримати переможний результат та вивести три очки. Чорноморець посідає дванадцяте місце турнірній таблиці У П Л, маючи у своєму активі шість очок. Карпати розташовуються на десятій позиції з вісьмома балами. Того ж дня Олександрія у домашньому поєдинку протистояла лівому берегу. У першому таймі підопічні Руслана Ротаня створили декілька моментів, проте так і не змогли відкрити рахунок. Зазначимо, що кияни з сорок четвертої хвилини грали у меншості після вилучення Сухоручка. На початку другої половини зустрічі Олександрія скористалась перевагою та вийшла вперед, забив Кампос. Через чотирнадцять хвилин Шабанов подвоїв перевагу господарів, забивши ударом головою після кутового. У підсумку гра завершилась з рахунком два нуль на користь Олександрії. За підсумками семи зіграних турів Олександрія наразі перебуває на другій позиції з шістнадцятьма очками, лівий берег на одинадцятому місці з шістьма балами. двадцять першого вересня київське «Динамо» та львівський «Рух» зіграли у Києві на стадіоні Валерія Лобановського, проте сильнішого не виявили. У першому таймі м'яч не опинився у сітці воріт жодної з команд. Після перерви жовто-чорні могли вийти вперед, але гол Ігоря Краснопіра на п'ятдесятій хвилині після перегляду відеоповтору ВАР було скасовано через офсайд. У середині другої половини зустрічі львів'яни та кияни обмінялися ударами в каркас воріт, однак до фінального свистка рахунок на табло так і не змінився. За підсумками семи зіграних турів, шести матчів, Рух перебуває на шостій позиції з одинадцятьма очками, Динамо на першому місці з шістнадцятьма балами. двадцять другого вересня у Рівному на стадіоні «Авангард» зустрілися рівненський Верес та Інгулець Петрового. У першій половині зустрічі Інгулець володів перевагою. Гості змогли шокувати рівнян у кінці тайму, коли за шість хвилин двічі забили Верес. Спочатку засмутив кожухаря Малиш, а потім штрафний із лівого флангу від Козака головою з межі воротарського завершив Вілівальд. У другому таймі на шістдесят п'ятій хвилині зустрічі Верес завдав першого удару у площину воріт суперника та відразу забив гол. Скоротити відставання рівнян зумів Кльоц. Драматична розв'язка сталася в компенсований час. Верес заробив пенальті, але не реалізував його з першої спроби. Однак довелося перебивати через те, що воротар Інгульця не стояв обома ногами на лінії воріт, що не є за правилами. З другої спроби Марко не схибив, зрівнявши рахунок. два два. Нічия. Після сьогоднішнього матчу Інгулець набрав чотири очки та посідає п'ятнадцяту сходинку турнірній таблиці У П Л. Верес має в активі п'ять балів та йде на чотирнадцятому місці.
У другому матчі другого ігрового дня зустрілися Криворізький Кривбас і Полтавська Ворскла. Через повітряну тривогу в Кривому Розі гра розпочалася на півгодини пізніше. Щоправда, за сім хвилин після стартового свистка команди повернулися до укриття. Коли матч відновився, першими забили гості. Класні індивідуальні дії продемонстрував Ієда. Господарі відновили паритет ще до перерви. Після удару зі штрафного м'яч рикошетом від стінки опинився у Соса, який головою переправив його у ворота. один один. Відразу після свистка на перерву диктор знову оголосив про повітряну тривогу. Коли гра відновилася, голів більше не було. У підсумку поєдинок завершився з рахунком один один. Після шести матчів Кривбас посідає шосте місце в У П Л та має у своєму активі одинадцять очок. Ворскла йде восьмою і має дев'ять балів. В заключному матчі другого ігрового дня Житомирське Полісся зіграло з черкаським Ел Ен Зе. Гості провели солідний перший тайм і були винагороджені за старання голом незадовго до настання перерви. Рахунок вдалося відкрити завдяки влучному удару орендованого у Шахтаря Топалова. У другій половині зустрічі команда Андреса Караско вже відверто грала від оборони і лише на останніх хвилинах вовкам таки вдалося урятувати цю гру завдяки голу Олексія Гуцуляка на вісімдесят восьмій хвилині. Полісся залишилось на третьому місці в чемпіонаті з чотирнадцятьма очками, Ел Ен Зе йде п'ятим і має одинадцять пунктів. У матчі сьомого туру У П Л Колос здобув свою першу перемогу в поточному сезоні. Колівці з мінімальним рахунком один нуль обіграли Зорю. За господарів відзначився Третьяков. Колос посідає тринадцяте місце в таблиці У П Л, маючи в активі шість очок. Зоря перебуває на восьмому місці із дев'ятьма балами. У заключному матчі сьомого туру У П Л Шахтар зіграв проти Оболоні. Донечани відкрили рахунок на сімнадцятій хвилині. Артем Бондаренко з меж штрафного у дотик відправив м'яч у ворота після скидання в падінні через себе від Вінісіуса Тобіаса. Зміцнили свою перевагу помаранчеві-чорні вже в другому таймі. На шістдесят сьомій хвилині Траоре вдало зіграв на добиванні після того, як Георгій Судаков з близької відстані влучив у стійку. На сімдесят дев'ятій хвилині підопічні Маріно Пуща зробили рахунок розгромним. Судаков забив, а Траоре відзначився асистом. Крапку в цій зустрічі на дев'яностій хвилині поставив Невертон, який завдав результативного удару, скориставшись передачею Миколи Матвієнка. У підсумку матч завершився з розгромним рахунком чотири нуль на користь Шахтаря. Шахтар посідає четверте місце в таблиці У П Л, маючи дванадцять набраних очок після шести проведених матчів. Оболонь йде шістнадцятою, останньою із двома пунктами після семи ігор.